Ви вже почали розглядати земельних, земельні питання чи ні?
Да, ми вже на двадцятому проєкті.
Це вони паралельно, типу, закликали воєнкома було, чи?
Да, вони просто на другу годину його запрошували, тому він якраз вже прийшов. А, а далі з четвертої має бути продовження.
Угу. Угу. Так, у нас багато земельних, що у нас тут?
З одинадцятого до тридцять другого, це перша пленарна.
Угу.
Дві треті.
Ні, ні. Що, включили трансляцію? Що, продовжуємо тоді роботу комісії з питань економіки, підприємництва, інвестицій і туризму. Переходимо до розгляду земельних питань. Будь ласка, Мар'яна Арсенівна.
Про викуп для суспільних потреб земельних ділянок, які межують з центральним кладовищем на вулиці Героїв Майдану сто п'ятдесят дев'ять А в місті Чернівцях. Даним проектом рішення планується викупити, е, ну, заявити про намір викупу дванадцяти земельних ділянок, які перебувають у приватній власності з метою розширення кладовища. Ділянки безпосередньо межують з кладовищем, пройшли оцінку, рецензію і...
Є плюс-мінус розуміння вартості цих ділянок уже?
Да, шістдесят вісім тисяч гривень – це сорок чотири сотки і тридцять соток – п'ятдесят чотири тисячі.
А, це тільки дві земельні ділянки?
Ні, дванадцять. Я так, вони просто майже всі одинакові площі.
Угу. Це біля центрального, да, кладовища?
Так, так, це біля центрального.
Що, наскільки нам вистачить цього всього плюс-мінус?
Надовго дуже, це майже чотири з половиною гектари.
Ага. То це...
дванадцять земельних ділянок, то це багато.
А як, ну, яким чином зуміли переконати власника?
Ні, згоди немає поки.
А, це ще без їхньої згоди? А, ну то це ще непонятно, що це буде.
Ні. Після проекту рішення, як буде рішення, вже ну, набере законної сили, ми направляємо їм на протязі п'яти днів. І місяць маємо витримати, ну, очікування зворотнього зв'язку від власників об'єктів. Якщо вони не відгукуються, тоді вже ми можемо заходити в судовий процес.
А якщо, ну, е, тобто це якщо вони відмовляються, да?
Так.
Це в основному це ж паї криві, да, навірно?
А якщо це все паї, це все паї, так.
Скоріше все паї.
Це все паї, і якщо...
Ага. А якщо погоджуються, то ти...
то ми викуповуємо за ту ціну, яка визначена в рішенні.
Угу. Але в більшості, ну, по практиці це завжди ж все суди.
Ну, так як тут у нас з дванадцяти земельних ділянок дев'ять перебувають, десять у власності однієї людини, це тільки суд.
Mm. Понятно. Добре, давайте далі.
Дванадцятий проект рішення про формування земельних ділянок комунальної власності для продажу на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону. Даним проектом рішення планується сформувати земельні ділянки, а також затвердити проекти землеустрою для подальшої реалізації на торгах.
А що, Наталки теж немає?
Вона теж підходить, ми якраз тільки почали перший проект рішення.
Добрий день, Мар'яна. Ви маєте багато для нас роботи?
Дві треті першого пленарного засідання.
О, Господи Боже.
Все, сижу.
Угу.
З чого починаємо?
дванадцятий проект.
дванадцятий проект рішення.
дванадцяте з першого, так?
Я бачу. Угу. Так, нема по цьому питань. Це на аукціон земельної ділянки.
Так, а
Давайте тринадцятий.
про розгляд звернення Олексія Басараба щодо надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, яка підлягатиме продажу за адресою вулиця Якова Петровича, сім А. Є у власності нерухоме майно.
Це дванадцяте?
Угу.
Це вже, це вже тринадцяте.
Ні, тринадцятий вже.
тринадцяте.
Тринадцяте, добре, супер.
Так.
Ага, все, є.
Просить сформувати під майном для подальшої, подальшого викупу.
Е, а що там є на Якоба Фон Петровича сім А? Це десь напроти управління комунальної власності, чи це вище за...
Ні, вище, вище, аж туди наверх.
А, там де...
Е, в дворах, всередині двору, там є будівля майже сто квадратів.
Я понял. Окей. Бо я подумав, що внизу, думаю, що там внизу, там ніби нічого немає.
Ні-ні-ні, це верх.
Угу.
Ні, це наверх. чотирнадцятий проект рішення про розгляд звернення Олексія Басараба щодо надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки комунальної за адресою Української.
Понятно. Це, виходить, скоріше за все, це сходиться у нього, да, з двох сторін.
Вони, вони, так, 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 на Українській двадцять один А теж має приміщення і хоче продов-, ну, викупити під, е, під майном. Орендована земельна ділянка в даному випадку.
Там можна, мають право викупити під оті.
Так, пам'ятки не зачіпають, немає пам'яток.
Тобто там достатня відстань від цього.
Так, так, до пам'яток.
Дуже гарне, дуже гарне приміщення, дуже гарне все.
Да.
п'ятнадцятий проект рішення про розгляд звернень громадян та юридичної особи щодо затвердження технічних документацій землеустрою, надання в оренду земельних ділянок та надання дозволів на проведення експертних грошових оцінок земельних ділянок комунальної власності з метою їх придбання. Даним проектом рішення беруться земельні ділянки в оренду під об'єктами нерухомості і надається дозвіл на проведення експертної оцінки щодо викупу.
А розкажіть про другий пункт.
Колос. Поділ земельної ділянки на чотири частини, дві частини в землі запасу міста – це червоні лінії, третя на викуп і четверта е, пропонуємо там, де була блабар, всім співвласникам оформити оренду.
А третя на викуп це яка? Це що саме?
Під, під будівлею. Але є рекомендація земельної комісії зняти.
Під цим?
Бо там всередину заходить частинка дворику, позаду, там, де будинок.
Повністю вони знімають весь пункт другий.
Пункт другий, так, повністю. Зі створенням окремої комісії.
Так. А третя це у нас...
Орендована земельна ділянка, ділимо на дві частинки, надаємо в оренду, у викуп відмовляємо, оскільки на ділянці немає майна. Є тільки дерев'яна без, е, альтанка.
Угу. Добре.
шістнадцятий проект рішення про формування земельних ділянок комунальної власності.
А де там на Богдана Хмельницького сімдесят сім ще є земельна ділянка?
Це під майном. Кафе «Суничка», Ощадбанк, аптека не використовують земельну ділянку, не формуються, не платять.
А,
Ми їм зверталися з листами, просили оформити земельну ділянку, вони не реагують. Ми формуємо самі з метою отримання, ну, або орендної плати, або безпідставно збережених коштів. Орендна плата в цій частині орієнтовно сто десять тисяч гривень.
так, це дуже, це дуже хороше, це дуже хороше.
Ну, вони не оформляють, тому в даному проєкті рішення всі земельні ділянки під майном, за виключенням тільки другого пункту, це земельна ділянка в Чорнівці, яка в подальшому планується на торги.
Угу.
А всі інші під об'єктами нерухомості, де...
От і Шевченка так само. От, от, от.
А Шевченка – це друге рішення, управління комунальної власності затверджує проєкт землеустрою вже, там майно комунальної власності триста сімдесят дев'ять квадратних метрів і старе місто сімдесят чотири квадрати.
І оце Одеська один А, що це таке?
Орендована земельна ділянка до п'ятдесят шостого року, але не всі відомості внесені в державний земельний кадастр, ми не можемо отримати витяг з нормативно-грошової оцінки, а вона індексує стару суму і ми не можемо отримати належну орендну плату.
Тому ми, тому ми...
Тому ми хочемо присвоїти так, сформувати земельну ділянку.
Це там в районі цього парку, який ми хочемо зробити?
Ні, це відразу пошта, потім ще одне приміщення, це третє за поштою, бо наш, ну, музей аж в самому кінці Одеської, це на початку.
Так.
Напроти танку, де був танк.
Ага, напроти танку.
Так, так.
Угу, угу. Ясно.
сімнадцятий проект рішення про постійне користування земельними ділянками.
Так. А другий пункт?
УТОС продало будівлю літера Ф двісті сорок вісім квадратних метрів, просить поділити земельну ділянку, яка є у постійному користуванні.
Вони продали її, да?
Продали.
Там це два і вісім гектари?
Ні, продали будівлю літера Ф. У них земельна ділянка загальна два і вісім гектара, продали будівлю двісті сорок вісім квадратів і просять поділити на дві частинки, на чотириста вісімдесят п'ять квадратів і на два гектари сім.
Ага. А п'ятий пункт?
Припиняємо постійне користування. Звернулася міська стоматологічна поліклініка в зв'язку з тим, що майно рішення виконавчого комітету передали на баланс управління комунальної власності, просять припинити постійне користування і ділянку зарахувати.
А шостий?
Затверджуємо проект технічну документацію, присвоїли кадастровий номер. Є старе постійне користування на ізофрах, ми надавали дозвіл, зараз затверджуємо.
Це літній майданчик їхній чи?
Стекляшка, ці магазинчики.
Угу.
Яке в кінці подали?
вісімнадцять.
Ага, вісімнадцяте вже розібрали.
Ні-ні, зараз тільки буде вісімнадцять.
Ага, гаразд.
вісімнадцятий проект рішення про розгляд звернень громадян щодо передачі безоплатно у власність земельних ділянок. Це приватизація під будинками, на які є право власності.
Тут все під майном, да?
Так.
Немає конфліктних ситуацій.
Ні.
Якщо під майном, то, мабуть, не мало би бути.
Так, не мало би, але ми в Чернівцях.
Да. Давайте дев'ятнадцять.
дев'ятнадцятий проект рішення про розгляд звернень громадян щодо землекористувань під нерухомим майном. Це оренда, мало бути, якщо б звернулися вчасно, було б продовжити, так як люди протермінували вчасно звернення, йде припинити і надати. Все під об'єктами нерухомості.
Ми припиняємо, тому що вони вчасно не, не звернулися.
І надаємо, бо є майно, так.
А надаємо, бо вони вже звернулися. Але вони вже звернулися?
Так, так, це за їхнім зверненням.
Гаразд. Добре, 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 добре.
Окей. Давай далі.
Немає.
Двадцятий проект рішення про розгляд звернень громадян, фізичних осіб, підприємців та юридичних осіб щодо надання дозволів на розроблення документації землеустрою, надання земельних ділянок в оренду та визнання припиненими договорів оренди землі. Теж під нерухомим майном.
Що таке сьоме?
Садгора Промбуд має в оренді земельну ділянку двадцять чотири сотки, хоче технічну документацію з інвентаризації, розвернути її. Але поруч є наша інвентаризована земельна ділянка, тому просять, ну, треба ту. Вони відповідно до фактичного використання.
Типу зміна конфігурації, так? Да?
Так, так.
А що там в п'ятому, будь ласочка?
Дозвіл на розроблення документації землеустрою щодо зміни. Ми п'ятим пунктом надаємо земельну ділянку в оренду. Це е, Юрій Володимирович став власником майна.
Так.
Е, надаємо дозвіл на зміну цільового призначення.
Так.
Комерції немає.
А дванадцяте?
Буковинська будівельна компанія біля Боянівки. Але це ті, які мають нежитлове приміщення сімнадцять відсотків.
Це не добудова чи що?
Так, так.
І сімнадцяте, будь ласка. <clears throat> Сімнадцяте.
сімнадцяте.
Угу.
Надає, припиняємо постійне користування, надаємо земельну ділянку в оренду і надаємо дозвіл на зміну цільового призначення.
І під що міняємо?
Житло з комерцією.
В смислі, так там коледж був.
Продали, вони купили той гуртожиток. Вона купила.
Гуртожиток?
Коледж продав гуртожиток?
Одній людині?
На аукціоні.
Прикольно.
Угу.
Ось це на Кармелюка три.
Угу.
А, так це кооперативний коледж. Це.
Так, я пам'ятаю цей, цей гуртожиток.
Дивно.
Ну, їм не треба, значить.
Так продали б університету, я не знаю.
Тому університет, університет задихається без, без цього
Якого, якого немає. Ну.
двадцять перший проект рішення про розгляд звернень громадян, фізичної особи підприємця та юридичних осіб щодо затвердження документації землеустрою та надання в оренду земельних ділянок.
гуртожитків. А я думаю, що ми зверталися до них, коли нам треба було, вони нам відмовили.
Угу.
Так.
Це теж під нерухомим майном. Затверджуємо технічну документацію з поділу, надаємо земельну ділянку в оренду. І так по інших так само пунктах.
Що ми ділимо за пунктом третім, будь ласка?
Земельна ділянка в постійному користуванні в доках чотири цілих сім десятих гектара ділимо на три земельні ділянки, дві з яких надаємо в оренду власникам нерухомого майна. А саме Антонюку надаємо п'ятсот тридцять сім квадратів і Руїс Груп чотириста вісімдесят чотири. Інша ділянка залишається у постійному користуванні у, так, у домобудівного, так.
Власника цього, так? Тому що це такий великий взагалі.
Так, у деревообробного комбінату.
Ага, деревообробний комбінат, все, більше немає питань.
двадцять другий проект рішення про зміну цільового призначення земельних ділянок.
А другий пункт?
Власна земельна ділянка, купили будинок з ділянкою, міняють, затверджують проект землеустрою під зміну цільового призначення під житло з комерцією.
А що було?
Індивідуальне житло нуль два нуль один.
У мене третє так само.
Конституційно змінюється цільове призначення з комерції під громадську забудову.
Що мається на увазі?
Що?
Колись там була фірма ВАКО, це була комерція, на сьогоднішній день власниця приміщення ну, не здає, там тільки ортотоп розміщується, де роблять протези, і орендна плата дуже висока, тому просить змінити цільове призначення, щоб зменшити, тому що немає комерційного об'єкту. У дворах на Конституційній.
Ага, це в дворах.
Угу.
А дев'ятий пункт був.
Дев'ятий. Теж власна земельна ділянка з житла міняють під багато під комерцію.
Це де? сто два.
На підйомі, на, як виїжджаємо на Винниченка, з Кармелюка, проїжджаємо цегельний завод і туди аж наверх.
А, все зрозуміло.
Це не доїжджаючи до Старого проспекту, як ми йдемо по Кармелюка.
Угу.
Да.
двадцять третій проект рішення паї Чорнівка. Два пая. двадцять четвертий проект рішення про розгляд звернень громадян щодо землекористування для обслуговування гаражів та визнання припиненими договорів оренди землі.
Це гаражі?
Так. Перше – це капітальний гараж, друге – тимчасовий, але його по факту немає, тільки місце.
Угу.
А решта ми припиняємо договори у зв'язку з тим, що орендарі померли, не звертаються і на демонтаж.
Угу.
Це вже металеві.
Тобто перше ми лишаємо, правильно?
Так, перше – це ми надали дозвіл на формування земельної ділянки.
Добре, друге ми теж лишаємо, хоча там тимчасовий, і...
Там його навіть тимчасово немає. По факту здійснили фотофіксацію, там просто чотири палики і ниткою обтянуто.
але, але ми все... А, ми припиняємо, все зрозуміло.
А решта все припиняємо, тому що немає договірних відносин. Вони до нас не звертаються, є такі, які померли.
Ага, зрозуміло.
Будемо розчищати. двадцять п'ятий проект рішення про розгляд звернення Валентини Скуляк щодо надання земельної ділянки безоплатно у власність для будівництва індивідуальних гаражів під нерухомим майном. Є гараж?
Але це українська.
Так, є гараж, межі пам'ятки не порушені, територія не, не попадає в межі пам'яток, тому передаємо у власність. У власності є гараж.
Він всередині будинку, всередині двору.
Ні, виходить на вулицю.
О, але він уже там є, так?
Так, приватний гараж.
Тому ми не можемо нічого з ним зробити.
двадцять шостий проект рішення про розгляд звернень громадян щодо укладення на новий строк та визнання припиненими договорів оренди землі, вільні земельні ділянки. Це земельні ділянки, які на сьогоднішній день є в оренді. Це в межах червоних ліній або позаду будинку і звернулися орендарі на продовження оренди. Але у зв'язку з тим, що вони вільні, то йде в редакції укласти.
А де у нас Прип'ятська?
Прип'ятська біля Цецинської, де вишка.
Так. Ага, наверху. Угу. А Лугова, це ж там великий е, цей...
Е, Лугова – це район Хотинської.
Так, так, але там, по-моєму, ми віддавали територію на роздачу ветеранам, ні?
Ні, на Луговій ні. На Олександрії Лук'яновича.
Ні? Ага, це Лук'яновича.
Так.
Все, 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 все.
Немає.
двадцять сьомий проект рішення про розгляд звернення юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадян щодо землекористування. Вільні земельні ділянки. Даним проектом рішення продовжуються договори юридичним особам тільки комерційного призначення. Там або є об'єкти, які не зареєстровані, це тимчасові споруди, або ще не здані в експлуатацію.
П'яте це на ринку Буковинськ.
Так, сервітут безоплатний, є нотаріальна згода ринку.
А, а шосте?
А шостий за зверненням орендаря.
Ні, а що це за приміщення?
Автосервіс наверху, як ми їдемо по Герою Майдану, не доїжджаючи до Годилова, в ямі там. З гаражного кооперативу виходить туди на вулицю Героїв Майдану.
Угу.
Напроти цього Альбатрос, як там мийка.
Угу.
Ви почитайте смс, я вам скинула. Угу, добре. двадцять восьмий проект рішення про розгляд звернень громадян та юридичної особи щодо землекористування. Відмови.
Це гаражі?
Ні, тут все.
Тут всі відмови тут зібрані.
Перший пункт відмовляємо, бо ділянка в межах червоних ліній, не можемо передати безоплатну у власність. Друга земельна, другий пункт – це земельна ділянка вільна, яка по сто тридцять четвертій. Тут кожний, якщо хочете, може можна.
Ні, не так.
двадцять дев'ятий проект рішення про розгляд звернень громадян та юридичної особи щодо поновлення договорів оренди землі. Відмови.
Теж відмовили.
Відмови, так, але такі проекти рішення депутати ви знімаєте на доопрацювання, ми відмовляємо по термінах. Люди звернулися невчасно,
Можна спитатися, вернутися до двадцять восьмого, восьме, чому ми відмовляємо релігійній громаді?
тому що земельна діл-, на цій земельній ділянці є об'єкт нерухомості, який придбали на, земель... на торгах за декілька мільйонів гривень, і земельна ділянка до них в силу закону по сто двадцятій статті переходить. А ця громада хотіла поділити земельну ділянку, під будівлею залишити ну, просто там п'ять соток, а інше, інше забрати собі в постійне користування. Ми не можемо порушувати права тієї фірми, яка вже виграла тендер, аукціон, стала власником майна.
Я зрозуміла. Угу.
Тому так, тридцятий проект рішення про розгляд звернення Артура Мещешина щодо надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності за адресою вулиця Мукачівська, двадцять вісім А з метою її придбання відмови. Відмовляємо у викупі, оскільки вона вільна. На земельній ділянці є тільки фундамент шість відсотків, а це є будівельними матеріалами. тридцять перший проект рішення про розгляд звернень юридичних осіб та громадян щодо поновлення договорів оренди землі. Це поновлюємо юридичним особам під об'єктами нерухомості.
Угу.
І тридцять другий.
Небесна Сотня.
Відмовляємо Нордсервісу у продажі земельної ділянки тридцять вісім соток, це на Руській. Вона знаходиться в постійному користуванні у трьох фірм. І в подальшому, якщо буде активна забудова, ми цю територію плануємо залишити як благоустрій. Тому не продаємо, щоб не було опустошення.
Щоб мати запас. Угу.
Так, так, так.
Дякую. Що на цьому всі
Дякую.
Дякую дуже.
питання, розгляд їх вичерпано.
Дякую.
Комісію закриваємо. Дякую всім за роботу.
Мар'яна Ярославівна, успіху в продовженні роботи
Дякую вам.
Дякую, дякую.
на, на наступ, наступній комісії.
Дякую, що чекали, вибачте. Продовження.
Профільній.
Так, зберегти, зберегти здоров'я.
Ментальне здоров'я.
Всяке. Всяке, всяке.
Чуєш?